Король помер. Хай живе король! За традицією, цими словами французи після смерті монарха вітали наслідника престолу. Коли ці слова прозвучали на честь Людовіка чотирнадцятого, юному дофіну ледь виповнилося п'ять років. Придворні лицеміри називали його королем сонце, а історики – втіленням ідеї абсолютної монархії. Він володарював Францією довгих сімдесят два роки, котрі потім нащадки називали Великим століттям. Це було століття стилю барокко, у якому зовнішній блиск та розкіш королівського двору приховували брутальність, віроломство та розпутність його мешканців. Людовік був пізньою дитиною і з'явився на світ, коли його батьки вже втратили надію народити нащадка. А через п'ять років після смерті батька Людовіка тринадцятого він зійшов на французький престол. Регентом при малолітньому королі стала його мати Ганна Австрійська. Проте фактично країною керував перший міністр кардинал Мазаріні. Юні роки Людовіка прийшлися на час, коли Франція була охоплена фрондистським заколотом. Дійшло до того, що королівській родині довелося тікати з Парижа, рятуючись від заколотників. Фронда наклала відбиток на характер юного короля. У нього з'явилося прагнення якнайшвидше подорослішати і взяти владу в свої руки. Ця мрія здійснилася, коли помер кардинал Мазаріні. двадцятидворічний Людовік скликав державну раду і оголосив здивованим міністрам, що відтепер він сам буде приймати усі рішення державної важливості. У Франції зацарювала абсолютна монархія. Король, якого при дворі вважали легковажним, призначив на високі посади довірених людей і з головою занурився у державні справи. У перше десятиріччя правління Людовіка чотирнадцятого економічне становище Франції помітно покращилося завдяки спритності міністра фінансів Кольбера. Проте всі гроші, які були накопичені Кольбером, витрачалися на утримання королівського двору, подарунки численним фаворитам та безкінечні війни. Людовік вважав, що святий обов'язок короля – це не лише захищати свою країну, але й розширювати її кордони.
Йому вдалося завоювати частину територій, які належали Іспанії та Австрії. Але із роками ситуація змінилася. Франція не лише втратила більшість завойованих територій, але й спустошила війнами усю казну. Король, який не любив Париж, переніс свою резиденцію у Версаль, де побудував розкішний палац, оточений садами та парками. Життя у Версалі було рядом розваг: бали, полювання, карнавали, театральні вистави. Двір Людовіка став центром великосвітського життя всієї Європи. Французькій моді та манерам наслідували всі європейські двори. Аристократи домагалися призначення на придворну посаду. У тисяча шістсот вісімдесятому році кількість придворних та гостей у Версалі досягла майже трьох тисяч осіб. Людовік, який великого значення приділяв умовностям, вів при дворі обов'язковий для всіх дуже складний етикет. Навіть для того, щоби просто подати королю склянку води, вимагалося п'ятеро людей та чотири поклони. Людовік був покровителем мистецтв та науки. Він заснував нові академії живопису, скульптури, архітектури та музики. Охоче призначав державні пенсії літераторам, але вимагав при цьому, щоби письменники не забували прославляти короля сонце. При дворі Людовіка царювала вражаюча свобода поведінки. Здавалося, придворні прагнули обійти один одного у кількості любовних пригод. Але король сонце і тут був поза конкуренцією. В юності Людовік, за наполяганням матері, розійшовся із своєю коханою Марією Манчіні і слухняно одружився із Ізабеллою Іспанською. Але це не завадило йому зваблювати придворних красунь. Невістка короля Єлизавета Шарлотта Фальцецька писала: для нього всі були хороші, аби це були жінки, селянки, доньки садовників, покоївки, знатні дами, аби тільки вони робили вигляд, що закохані у нього. Проте, якщо вірити Вольтеру, тільки юна фрейліна Луїза де Лавальєр кохала не Людовіка короля, а Людовіка людину. Король кинув її заради палкої маркізи де Монтеспан. За чутками, фаворитка була пов'язана із прихильниками сатани і не один раз вдавалася до застосування отрути, аби позбутися своїх суперниць. А коли на схилі років Людовік почав менше цікавитися любовними пригодами, його серце підкорила пані де Монтенон, розумна, освічена та дуже набожна жінка, із якою король навіть таємно повінчався. Під її впливом Людовік звернувся до релігії, забув про розбещеність і навіть припинив відвідувати театр.
У серпні тисяча сімсот п'ятнадцятого року лікарі помітили у короля ознаки невиліковної хвороби гангрени. Людовіку залишалося мало. двадцять сьомого серпня хворий король віддав останні розпорядження, а першого вересня очі великого короля Сонце закрилися навіки. Він не один раз стверджував, що бути королем – велика шляхетна та захоплююча справа, але блиск та розкіш його володарювання перетворилися для Франції утисканнями та жебратством народу. Король Сонце світив тільки для обраних.